Привіт, мене звати Єгор Пипка. Я вчуся в двадцять другій школі в другому В класі. Я вам розповім історію. Казка Всеволода Нестайко, дивовижні пригоди в лісовій школі, секрет Васі Киці. В цій казці розповідається, що в ній навчаються тваринки, ходять в школу, а, а вчителі вч, вчать учнів. Е, а директор школи ведмідь. Одного разу мати киця привела свого сина е, ки, кот, кота. І, і директор школи сказав, що він замаленький, щоб, бу-, щоб ще бути у школі, але, але вона сказала, що він дуже розумний. Директор школи його прийняв у школу. Наступного дня вони прийшли у школу, але годинник не працював. І вони не мо-, і вони прийшлось було відмінити уроки. Е, Вовченку та Лиси, Лисенятку сказали, що це провина Васі Киценя, але, але всі говорили, що це неправда, немає доказів, але вони запевняли. Наступного дня е, при... запрошили соба... собаку, яка навчалася, яка була колись у цирку. Вона могла е, розкрити е, пропажу. Е, і, але він, коли побачив, коли він побачив Васю Киценя, то він здивувався. Але потім він знайшов за е, годинником якесь пір'ячко вороняче, а потім е, ой, сорока, сорока прилет-, перелетіла собі додому та принесла записку і дала собаці, але собака дала е, ведмедю. Всі помилки міг зробити тільки учень, а директор школи потім устроїв диктант. І тільки два учня помилилися, і це були Вовченко та Лисенятко. Але вони хотіли, щоб ніхто не ходив до школи. Були канікули. Е, А потім ворона дала колесничко, яке не вистачало. А потім приїхав батько, а він, а у Васі Кицина був ще батько, а мати загубилася, коли їхала із лікарні. Була страшна аварія. І тільки один Вася Кицин вижив. Але всі дізналися і строили для тата Васі Кицина большой па- пара, парад. Е, але коли він побачив синочка, то він аж заплакав, а всі здивувалися. Такой большой ті, тіг, лев, а плаче за синочком. Е, а потім вон, він е, дізнався, що в нього ще була мати, яка хотіла синочка, але він подумав, вдруг вон, вона може в цирку бути або в лісі. І вони хотіли поговорити, але лев хотів, щоб синочок залишився у школі. Ось.